Усім привіт! Сьогодні я розповім вам. Я радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича, але сьогодні я розповім вам українська література З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, як ви бачите, це офіційний документ <clears throat> «Українська література» згідно з оригіналу, Міністерством освіти підтверджено. Отже, назва розділу, ви бачите, усна народна творчість, давня українська література і так далі. Предметні вміння та навички, зрозуміло, що ви повинні вміти. Головне – це твори. Наприклад, спочатку до усної народної творчості входять пісні Марусі Чурай, такі як «Віють вітри», «Віють буйні аж дерева гнуться», «Засвіт стали козаченьки, в похід з полуночі заплакала Марусенька свої ясні очі». Історичні пісні, до них входять «Ой, морози, морозеньку», чи не той то хміль. А також потрібно вам знати думу про Марусю Богуславку і баладу Бондарівна. От. До давньої української літератури належать такі твори. Повість минулих літ, а саме уривки про заснування Києва, про помсту княгині Ольги, про напад хозарів. Це дуже цікаві, до речі, уривки з повісті минулих літ. Крім цього, вам потрібно знати слово про похід Ігорів. Принаймні перечитати <clears throat> і вміти виділити ці теоретико-літературні поняття. А Григорія Сковороду ви маєте прочитати «Де Лібертате», «Усякому місту звичай і права», «Бджола та шершень» та різноманітні афоризми. Третім етапом до становлення, так би мовити, мовності вашої є література кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття, до якої належить Іван Котляревський, Енеїда. Енеїду ви вже можете побачити на моєму каналі. Наталка Полтавка, а також Григорій Квітка Основ'яненко, Маруся, Тарас Григорович Шевченко, до Основ'яненка, Катерина, Гайдамаки, Кавказ, Сон, який починається у всякого своя доля і свій шлях широкий, і так далі. І мертвим, і живим, і ненародженим, Заповіт і мені однаково. Пантелеймон Куліш, Чорна Рада. Такий досить довгий твір, написаний у тисяча сімсот сімдесят, здається, навіть сьомому році. Марко Вовчок, це автор Це, здається, був псевдонім одної жінки, яка не хотіла, щоб люди знали, що вона не є чоловіком, бо в той час потрібно було бути чоловіком для того, щоб писати гарні твори. Щось типу того. Вона загалом написала твір Максим Гримач. Наступний автор – це Іван Нечуй-Левицький, який написав твір «Кайдашева сім'я». Про це навіть є одна інсценізація з Кайдашевої сім'ї е- на дебюті ІФМІТу. Можете також побачити у мене на каналі на YouTube. Панас Мирний, «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Іван Карпенко-Карий, Мартин Буруля, Боруля. Іван Якович Франко, найвідоміший, один з найвідоміших і найвідоміший західноукраїнський е, поет. Ви маєте знати гімн або вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й долю і так далі. Друге це «Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене, якісь там очі ті сумні, ясні» і так далі. І Мойсей. Мойсей – це такий довгий, наскільки я пригадую, твір. Добре. Четвертим етапом до становлення або до пізнання української літератури у вас буде література двадцятого століття. І ви повинні знати, або принаймні перечитати і мати в себе в голові багато інформації про тіні забутих предків, а також інтермеццо. Хто не знає, на екс ю ей, принаймні було колись раніше, тепер не знаю, чи ще є. Тіні забутих предків є кіно, хто бажає, може подивитися. Інтермеццо я не дивився, чи є кіно. Далі. Ольга Кобилянська написала твір «Земля». То про те, як хлопці ділили землю. Так, цікавий твір, в принципі. Там багато є негативу, позитиву малувато. Там хтось когось в лісі щось там з чимось зробив, там якась сокира була, чи що там, потім якась дівчина говорила, що типу, ой, боюся, з лісу якась хімера на неї лізе, а насправді то хімери не було, але потім, коротше, вмер хтось. Отакий класний переказ я вам зробив, думаю, вас зацікавило, так що читайте Ольга Кобилянська «Земля». Далі Леся Українка, «Контра спем сперо». Без надії сподіватись. Як то вона казала, буду жити, геть думи сумні. Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати, і так далі. Лісова пісня, дуже цікавий твір про мавку, у якої весь час мінявся колір очей. Наступним твором буде Василь Стефаник. Він написав такий класний твір, як «Камінний хрест».
Отже, камінний хрест. Камінний хрест інколи мішають з кам'яним хрестом. Камінний означає, що він зроблений з каменю. Це якийсь старий дідо, його, здається, так і звали Кривий, чи Зігнутий, чи якась така штука. І він, коротше, ходив кудись і загалом порушуються проблеми заробітків, вони мали їхати в Америку, він якийсь там завжди на грядці копав щось, ставив, якийсь той хрест обробляв чи щось таке. Ну і загалом поїхав кудись в Америку, збирався кудись поїхати, і там якась сім'я зібралася і щось таке. Ну, загалом, може вас це зацікавило, читайте. Ну, ви все одно ЗНО мусите знати, тому пам'ятаєте краще. А в мене вже більше ніж півтора року пройшло. Микола Вороний, Блакитна панна. Блакитна панна. Та, це цікаво, це віршик. Такий коротенький віршик на сторіночку, дуже легко читається. Олександр Олесь. Чари ночі. Дуже гарний вірш. О слово рідне, орле скутий. Теж цікавий вірш. Він підносить патріотизм до української мови. Далі Володимир Винниченко. Момент. Це, це теж твір. Твір, здається, про те, як якийсь дядько на тракторі зустрів якусь тьотьку, він її поцілував. Потім е, її чоловік побачив, він застрелив того чоловіка і дуже каявся, потім вона прийшла до нього в тюрму і так далі і тому подібне. Далі. Павло Тичина. Це сучасний, ну як сказати сучасний, відносно сучасний а, поет. О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру, я вашу так любив, невпинно, златоцінно. І так далі, і тому подібне. Ну, ви почитаєте, надіюсь, вам сподобається. Далі арфами, арфами. То теж такий коротенький вірш, який писав Павло Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить. Теж цікавий вірш. Наступний поет – це Максим Рильський. Написав: «Молюсь і вірю, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голубі летючі зграї черпають неба береги». Боже, я навіть ще досі це пам'ятаю. Ви собі уявляєте, наскільки я добре був готовий до ЗНО? <laughs> Жарт. Е, ну, в принципі. Добре. Е, далі. Микола Хвильовий «Я», а в дужках романтика. Це вірш про те, як в чувака було роздвоєння особистості.
З одної сторони він любив свою маму, а з другої сторони він мав її пришити, пристрелити. Бо тому що він був е, псом революції, якимось псом стражі революції. І він, коротше, вважав це своїм обов'язком. І, коротше, такий, такий твір, ну, загалом порушує проблеми там всякої війни е, і так далі. Наступний автор – це Юрій Яновський. Юрій Яновський написав багато творів, але ви маєте знати «Подвійне коло» і «Шаланда в морі». «Подвійне коло» – то такий твір, у якому розказується про те, що було багато братів, і всі вони були в різних партіях. От прямо майже як у нас зараз, але мало того, що вони були в різних партіях, вони билися один з одним і під кінець повбивали один одного, лишився там хтось один. Там один, коротше, був за Радянський Союз, інший був за махновців, ще інший був за ще когось, і ще хтось за ще когось, щось таке. Шаланда в морі, там розказується про шаланду, шаланда тут такий типа човен маленький, чи щось типа того. А, вот, і воно попало в море, і там, коротше, хтось топився, але потім він вернувся і вирішив, і залишився живий. Такий цікавий твір, ну, відносно, звичайно, але треба прочитати, якщо хочете добре знати ЗНО. Як то кажуть, своїх письменників, поетів треба знати. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. О, оцей віршик ви маєте читати. Валеріан Підмогильний написав твір «Місто». Це твір про, як то вроді, перший урбаністичний роман. Щось таке. Дуже цікавий твір. Відносно, звичайно. Відносно мається на увазі, що для кожного своє. Одному подобається, іншому не подобається, але «Місто» – це твір Валеріана Підмогильного, і він є, і його треба читати. Наступне Остап Вишня, видатний український комедіант. Він написав «Моя біографія» і «Сом», і ще багато іншого, але ви маєте знати іменно оці два. Наступний автор Микола Куліш. Микола Куліш написав твір «Мина Мазайло». «Мина Мазайло» – це твір про те, як у Харкові була якась тітка приїхала, і вона побачила, що там змінилась табличка, раніше був Харків, а тепер написано Харків. І вони на рахунок того сперечалися. А також там була якась Уля, яка мала звабити якогось хлопця і так далі. Отже, на чим ми зупинились? Микола Куліш написав твір «Мина Мазайло». Я сказав про Харків. Далі. Богдан Ігор Антонич написав твір, не пам'ятаю, чи то був поетизований твір, поема, чи що. В общем, Різдво він написав, почитайте. Олександр Довженко написав твір «Україна у вогні», де розказується про війну. І я запам'ятав, там одна така фраза крута була.
На, їж землю! Вона типа смачніша за, за якусь там їду. То казав один німець іншому, якісь фашисти говорили між собою. Далі, Зачарована Десна. Зачарована Десна то про те, як маленьким, будучи той Олександр Сашко Довженко, ну він типа автобіографічна повість, щось типа то. Ем, він був маленький, вони з'їхали з дідом і з якимись сусідами на бричці якісь, е, вони мали сіно ділити. І там, коротше, я запам'ятав, була, була якась така фраза: «Та я тобі живіт тими вилами проколю». Ну, в общем, якщо вас цікавить, якщо вам то треба, читайте на здоров'ячко. Далі, Андрій Малишко. Пісня про рушник. Пісню про рушник знають майже всі, принаймні в нашій школі. Василь Симоненко, «Лебеді материнства». Дуже гарна пісня, де розказується, понятно, про материнську любов, про те, як людина виростає, як ті лебеді материнства разом з нею живуть, десь там ходять, щось таке. Далі, Олесь Гончар, «За мить щастя». Оце коротенький твір, там на кілька сторінок, може двадцять, може десять, може менше, може більше. Григір Тютюнник написав твір «Три зозулі з поклоном». Там розказується про те, як якась маленька дівчинка, чи більша дівчина, загалом вона е, перестрівала, перестрівала м, поштаря і забирала в нього лист. Але не просто забирала лист, щоб почитати його, а брала той лист, цілувала і віддавала назад. Отакий бред у неї, отакі у неї були таракани в голові, як то кажуть. Е, далі. Е, Василь Стус. «Як добре те, що смерті не боюсь я, і о земле втрачена явися». Це ви маєте знати майже на пам'ять. Іван Драч написав баладу про соняшник. А, то, то взагалі така балада, що здається, що той Іван Драч перед тим, як писати ту баладу, трохи щось в коноплі сидів, скажімо так. Ну, загалом там розказується про те, що соняшник то якийсь хлопець. Ну, загалом почитаєте, дізнаєтесь, коротеньке, на одну сторіночку. Ліна Костенко. «Страшні слова, коли вони мовчать». Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось, і так далі. Українське альфреско і Маруся Чурай. Наскільки я знаю, страшні слова то явно а, вірш. Українське альфреско, здається, теж вірш, там щось про бабусю і дідуся розказується. І останній твір Ліни Костенко – це Маруся Чурай. Це вже досить такий довгий твір, здається, можливо, навіть у віршованій формі. Так, здається, у віршованій. Здається, там розказується про те, що вона сиділа в тюрмі і чула звуки, і чула крики якихось перемог чи щось тому подібне. П'ятий ступінь до вашого знання української літератури – це є твори українських письменників-емігрантів, таких як Іван Багряний, Отже, твори українських письменників-емігрантів, такі як Іван Багряний, написав твір «Тигролови». Це про те, як спочатку з вагону, який був типу у формі якогось дракона з великою кількістю животів, малося на увазі поїзд з великою кількістю вагонів, в якому були ем, заручники. Заручники, які їхали десь у Сибір. І у Сибіру де, цей многорічний, не пам'ятаю, як його звали, але прізвище у нього було Многогрішний, і він втік з вагону, умудрився якось втікнути, він ложкою, здається, вхід собі прорубав, і втік у ліс. Він боровся з якимось ведмедем, чи то він тигра вбив, і тим самим врятував життя якійсь дівчині. Та дівчина його взяла до себе, приютила, пригріла, як то кажуть. Потім а, він познайомився з батьками, і вони разом ходили на тигрів, ловити тигрів і так далі. В общем, дуже цікавий твір. Євген Маланюк, «Стилет чи стилус». Наскільки я пригадую, це був вірш. Дуже цікавий вірш. І шостий етап становлення – це сучасний літературний процес. Зокрема, це літературні угрупування «Бу-ба-бу», «Нова дегенерація», «Пропала грамота», «Лугоса», творчість Юлія, Юрія Андруховича, також Оксана Забужко і Римарук, утворення А У П, Асоціація українських письменників, література елітарна і масова, також модернізм як один із художніх напрямів мистецтва дев'яностих років, його риси, мається на увазі український модернізм, і сучасні часописи та альманахи. Отже, це все, що стосується українського зовнішнього незалежного оцінювання з української літератури дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато нових та цікавих відео. Зокрема, що стосується З Н О, тепер я буду робити багато відео, які стосуються З Н О. І, зокрема, сподіваюся, всі ці твори, які було прочитано, поділити у такі самі списки відтворення або плейлісти, і в них позаписувати саме підготовку до З Н О з української літератури. Принаймні на оцей дві тисячі п'ятнадцятий рік. Отже, як то кажуть, стимул для підписки на канал у вас є. З вами був Alex Mosevych. І я бажаю вам доброї здачі З Н О і поступити у цьому році на державну форму.